Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Маємо для вас дві новини. Почнемо з першого. Сили спеціальних операцій показали БПЛА, які вдарили по російській базі у кримському селищі Перевальне. Наші дрони уразили об'єкти 126-ї бригади берегової охорони Чорноморського флоту РФ. Внаслідок ударів ворог поніс втрати вбитими і пораненими. Складність проведення операції полягала у певних особливостях рельєфу місцевості. Та дрони вдало подолали маршрут і дійшли до цілей. Крім того, вчора вночі, це друга новина, військові контррозвідки СБУ атакували аеродром у російському Курську. Про це повідомляє Інтерфакс України, пославшись на власні джерела у Службі безпеки. 16 дронів «Камікадзе» відпрацювали по 4 літаках Су-30 і одному МіГ-29. Також серед уражених цілей радари комплексу С-300 і два панцири, повідомило джерело в СБУ. Майже всі безпілотники спецслужби долетіли до своїх цілей. За попередньою інформацією, тільки три з них були збиті силами російської протиповітряної оборони. У Росії повідомляють щонайменше про 13 вибухів. Оці дві приємні новини обговорюємо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи варто розглядати дві новини разом чи окремо? Як скажете ви, можемо почати з операції «TOP GUN», як її назвали ССО.
Ну, загально скажу так. Ми зараз бачимо події, які пов'язані з регулярним впливом по території супротивника, як тимчасово контролюємо, так і безпосередньо по території самої Російської Федерації. Це вплив по об'єктам військового призначення, ну, мілітарного порядку. Отже, воно все впливає на, якщо ми кажемо про тимчасово окупований півострів Крим, на формування умов по звільнення самого півострова в перспективі. Якщо ми кажемо про територію Російської Федерації, по зменшенню можливості Росії здійснювати вже терор території України за рахунок своєї авіації або інших якихось засобів, а також підсилення можливості підсилення її окупаційного угруповання на тимчасово окупованих територіях. Тобто це все комплексні дії по безпосередньо виконанню тих бойових задач, про які я сказав.
Олександр, якщо казати про першу операцію, то сили спецоперації дали їй назву «TOP GUN». Тут алюзія на що? На географію, що дуже складно було підібратися до цілей нашим дронам? Чи ви угледіли щось інше у цьому?
Ну, можливо, а можливо, це якось пов'язано з тим, що сам нальот відбувався достатньо неочікувано, як для самого супротивника. Він був не готовий для того, щоб ефективно протидіяти таким ударам. Та й ми бачимо, що по можливостям своїм протидіяти ударам з боку України, повітряним, наприклад, або навіть морським, надводним, у російських окупантів можливостей стає все менше та менше, ефективність знижується. І не тільки тут ще й треба згадати сухопутну операцію, яка нещодавно відбулася на території тимчасово окупованого півострова. Тому комплексний такий вплив, дійсно, він чимось навіть нагадує сценарій блокбастеру голлівудського, назву якого і використовується.
Угу. А щодо протиповітряної оборони в Криму, насправді бачимо, що є бреші, і вони немалі, якщо такі спецоперації з дронами вдаються.
Поступово так, поступово зменшується ефективність їх ППО, і це не просто так. Бо саме ті нальоти поодинокі, які здійснювалися у 22-му році і продовжувалися у 23-му, без якоїсь такої масштабної так результативності, але які відбувалися, вони не тільки, скажімо так, кошмарили російських окупантів, російське окупаційне командування, а вони також і проводили розвідувальну діяльність, тобто формувалася мапа розміщення засобів протиповітряної оборони росіян, їх локацій. А оскільки Крим це все ж таки, ну, такий замкнутий простір, назвемо це так, можливості маневру та зміни локації цих засобів протиповітряної оборони для того, щоб здійснювати достатньо ефективно свої функціонали в якомусь окремому локаційному розміщенні, ну, наприклад, там, по захисту Севастополю, або по прикриттю Сімферополя, Керчі, там, Євпаторії, Феодосії, вони не можуть до нескінченності змінювати свої локації. Отже, я не виключаю, що зараз ми досягли саме того рівня, коли повністю сформовано мапу можливих локацій розміщення засобів протиповітряної оборони малого та середнього ешелону у росіян, і безпосередньо ми це використовуємо для того, щоб максимально прокладати безпечні траєкторії польоту для наших дронів та досягати мети з меншими втратами.
Угу. Олександре, до аеропорту у Курську ми поки не маємо підтвердження щодо удару, але джерела повідомляють про вражені 4 Су-30 та 1 Міг-29, там же ж два панцирі і система С-300. Чи означає ця нічна атака, що наші сили методично продовжують нищити російську авіаційну техніку і роблять це останнім часом досить вдало?
Якщо дійсно ця інформація буде мати офіційне підтвердження, або хоча б якийсь фактаж, фото, відео чи, наприклад, супутникові знімки цієї локації, що дійсно там щось дуже цікаве палало, то дійсно ми можемо говорити про те, що відбуваються саме такі процеси. Хоча навіть якщо і не буде офіційного підтвердження, то ми бачимо, ну, під Новгородом щось сталося з Ту-22М3, на аеродромі Шайковка також щось сталося в місці дислокації Ту-22М3. Тобто цей вплив, він вже відбувається і досить успішно відбувається. Тому чи буде підтвердження щодо Су-30 та Міг-29, чи не буде, це вже таке питання. Але процес, він відбувається, це 100%.
Ну і тішить нас. І останнє до вас питання. Використані дрони і у першому, і у другому випадку українського чи західного виробництва? От можна вже зробити там якісь певні висновки щодо цього?
Всі дрони, які застосовуються для нанесення ударів по території Російської Федерації, це дрони невідомого походження. Тому що жодного разу ще не було офіційного підтвердження того, що, ну, це наші дрони, і це Україна має до цього стосунок. А щодо дронів, які використовуються по тимчасово окупованому півострову Крим, який є територією України, то так, це дрони власного українського виробництва. А західні зразки для цього не використовуються. Можуть використовуватися західні запчастини, обладнання, якісь елементи технологічного порядку. Але сам дрон – це виробництво України.
Ну, ви побачили світлину, її виклали ССО, підтвердивши, власне, проведення самого удару. Щось можете додатково розповісти про сам дрон?
Про нього мало що відомо, тому що характеристики його не оприлюднені. Ну, це я і розумію, чому. А, можливо, з'явиться якась інформація найближчим часом, але поки що я не бачу в відкритих джерелах, що саме за тип дрону був використаний.
Угу. Ну і що ж, я дякую вам за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Лише додам, що вчора президент Зеленський дав велике інтерв'ю іноземним ЗМІ, і він заявив, що Україна точно вже встала на шлях military tech країни і буде рухатися саме у цьому напрямку впевнено, одностайно. Ну і на це вказують, власне, ті дрони, які сьогодні наші військові використовують і які робляться, виробляються саме всередині нашої держави. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим надалі.